Курс долара вже відомий, причому відомий на три роки вперед, і він буде зростати. Або депутати, чи Кабмін, чи Мінекономіки вже сказали, за яким курсом люди будуть обмінювати свою гривню в обмінниках. І інші схожі на цю ахінею новини ви читаєте останні дні. І сьогодні ми будемо розбирати, чому більшість українських ЗМІ, тим більше телеграм-каналів, вийшли з новиною про те, що комусь вже відомий курс долара більше на три роки, що було до цього або передувало цій новині, як з цим пов'язаний наш YouTube канал і що насправді треба очікувати щодо курсу. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб, по-перше, отримувати ем, наперед от від всіх ЗМІ подібну інформацію, а по-друге, мати аналіз, чому, коли вони вже теж обробляють цю інформацію, вірити, чому ні, і тим більше, якщо це стосується ваших фінансів, вам треба підписатися на цей канал, залишити вподобайку і бажано написати свій коментар. А ми починаємо. Отже, давайте спочатку, що стало якби першопричиною для запису такого відео. Це те, що мені в медіа телеграм-боті постійно підвантажуються новини останній час про те, що вже знають, як буде зростати курс долара на три роки, чи вже знають, який буде курс, або що вже все, уряд знає і записав ці цифри наперед, і причому до дві тисячі двадцять восьмого року, ну, коротше, і все, що от подібне таке пов'язано, що у нас хтось десь знає і вже вирішив, яким буде курс долара. А, так чи інакше, мені ці новини підвантажуються не тому, що я цікавлюсь економікою, або не тільки тому, що я цікавлюсь економікою, а тому, що ці новини побудовані якраз на нашому попередньому відео в YouTube і, відповідно, в посту потім в моєму телеграмі так само Залізний нардеп. Хто не підписаний, теж раджу підписатися. А це відео і, відповідно, пост був про макропрогноз, навіть про бюджетну декларацію, яка включає в собі макропрогноз від якраз Мінекономіки станом на середину квітня, де так чи інакше вони прогнозують якраз курс долара. І от якщо ми подивимось на деталі цього поста, то там справді вказаний курс долара на чотири роки, тобто цей рік і, відповідно, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. Це ми зробили не просто так, це ми зробили на якраз вирізки з бюджетної декларації, яка включає цей макропрогноз. А тепер давайте перейдемо до головного. Що таке макропрогноз, як його читати, чи взагалі треба на це звертати увагу, і чому от всі ці новини, які вийшли з таким гучним заголовком, що хтось знає курс долара наперед, тим більше на три роки вперед, Ну, вони хайпять і, відверто говорячи, значно маніпулюють своїми читачами. Ми вас поважаємо і тому хочемо, щоб ви отримували достатньо об'єктивну інформацію. Тому я зараз повторю те, що відверто пишу майже кожен рік, і кожен рік ми маємо плюс-мінус таку ж саму ситуацію. Чому історія, коли хтось щось закладає в бюджет, або чому, коли наступного разу ви прочитаєте новину, що в бюджеті закладений курс долара чи в макропрогнозі закладений якийсь курс долара, гривні до євро та японської єни, ну, неважливо до чого, на це не треба звертати зовсім увагу. Тож, у нас кожен рік двічі відбувається істерія в ЗМІ, які так чи інакше починають писати з посиланням на уряд про те, який буде курс долара. Перший раз ця істерія починається, коли хтось публікує бюджетну декларацію, відповідно, ми це зробили першими, і тому на нас всі посилання. Другий, коли уряд вносить в вересні проєкт бюджету, де там начебто має бути закладений курс долара. Ось зараз, забираючи наперед, я одразу вам скажу, що ніхто, ніхто в цій країні та і за її межами не знає, який буде курс долара хоча б через місяць. Це я вам говорю як народний депутат, як людина, яка тут трохи розбирається в фінансах, як перший заступник головного фінансового комітету парламенту і просто як людина, яка за цим спостерігає декілька років, ну навіть вже десяток років. Тому, коли ви від будь-якого експерта, чиновника, якогось інсайдера будете чути про якийсь прогноз курсу долара, знайте, ця людина ніфіга не розуміє, що говорить, або свідомо вами маніпулює. Далі, що теж важливо, в бюджеті ніколи не закладається курс долара або гривні. Це є тільки в макропрогнозі. Тобто, давайте е, спрощено, у нас немає ніяких прив'язок в бюджеті до курсу долара, в якому щось парламент голосує, і цей курс має бути саме таким. Це неправда, це теж дуже спрощена маніпуляція, якою часто користуються ЗМІ, да, і деякі мої колеги-політики. Третє. Курс, який закладається в макропрогнозі, і ми зараз окремо про нього поговоримо, він майже ніколи не співпадає з реальною ситуацією. Ось вам аналіз за попередні роки, за десять років. У дві тисячі двадцять четвертому році, до речі, теж не вгадали. І я вам чесно скажу, майже ніколи, окрім рідких випадків, а цей випадок був аж один раз у дві тисячі двадцятому році, у нас уряд не вгадує з тим, яким буде курс долара по відношенню до гривні. І останнє.
Якщо хтось в цій країні міг би вгадувати курс долара, і я от якраз підкреслю слово вгадувати, то він би вже не був чиновником в даному випадку відділу макропрогнозування Міністерства економіки. Він би був як мінімум олігархом і, скоріш за все, б трейдився на Уолл-стріт. Тому в даному випадку у нас до цих всіх цифр, в тому числі, які опубліковані на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий рік, треба відноситись достатньо, ну, скажімо, скепсисом. Тепер, напевно, у вас виникає справедливе запитання. Окей, якщо вони вгадують раз на десять років, і він не закладається в бюджет, а нахіба взагалі ось ці, ці цифри потрібні і де ж воно все ж таки використовується? В даному випадку, пояснюю, курс по відношенню гривня до долара використовується для того, щоб прорахувати якісь елементарні речі, які так чи інакше потім переводяться в гривню і вони вже вказуються в бюджеті. Найпростіший приклад – це або скільки нам прийде іноземної допомоги, тому що вона приходить в доларах зазвичай і далі конвертується в гривню. Відповідно, ну, якось Мінфіну треба з, разом з всім урядом порахувати, скільки це приблизно буде в гривні, або скільки ми витрачаємо на відповідне обслуговування боргу. Ну, плюс у нас є доходи від митниці, там, наприклад, ті ж самі мита або акцизи, і вони так чи інакше зазвичай або прив'язані до курсу іноземної валюти, або просто збираються, відповідно, в товарах, які нам постачаються в, за долар, ну і, відповідно, від цього залежить кількість митних платежів. Ну і плюс у нас є деякі видатки, вони теж прив'язані до імпорту, тому що, наприклад, ми закуповуємо іноземну зброю, ну, відповідно, це теж буде залежати від того, який буде курс долара. І от для того, щоб якось це порахувати, сидить людина, декілька людей насправді, вони в Мінекономіки рахують, ну, плюс-мінус від е, стелі якийсь показник. Зазвичай Мінфін його навпаки намагається навіть завищити, тому зазвичай курс реальний він менший, ніж курс, який заклали в бюджеті, для того, щоб, ну, перестрахуватися. І, відповідно, тому вони закладають в це в пояснювальну записку чи в бюджетну декларацію для того, щоб, ну, якось далі ці всі цифри по бюджету билися просто з їх екселькою. Все, це єдине, на що впливає курс долара, який ви бачите в бюджетній декларації, в бюджеті і, відповідно, на який так щиро, активно посилаються всі ЗМІ, як вже на факт, який відбудеться в нашому житті, причому не тільки зараз і на три роки. Останній факт. Я дуже поважаю нашу аудиторію, сподіваюся, ви і так це розумієте, але прогнозувати розвиток економіки в країні, яка знаходиться під час повномасштабної війни, і тим більше після її завершення, ну, це не те, що неможливо, це ніхто в світі не робив і, напевно, ми ніколи більше такого прикладу мати не будемо, який дає можливість зробити якусь сильну макроекономічну модель, яка все порахує. Тому, коли у нас іде твердження, що порахували на три роки, ну, давайте говорити відверто, це не те, що стелі, можете написати будь-яку цифру, і вона буде так само відповідати дійсності, як і те, що зараз закладено в макропрогнозі Мінекономіки. Тому що, як мінімум, вони, як і всі інші, не знають, коли закінчиться війна, ну і, відповідно, від цього достатньо сильно залежить вся економіка України і тим більше показники курсу. Все. Я на цьому завершу. Я справді дуже хочу, щоб ви, подивившись це відео, наступного разу не велись на оцей хайп, що треба бігти в обмінники або не бігти в обмінники. Ну, коротше, от, щоб ви достатньо скепсисом відносились до наступних новин. І наступного разу, коли ви побачите, що курс долара буде сорок п'ять, п'ятдесят чи шістдесят, там, як напишуть телеграм-канали, відносились до цього з великим скепсисом. Ну і згадували, відповідно, наше відео. А для цього вам раджу підписатися, хто ще це не зробив, на наш YouTube канал, залишити вподобайку і бажано написати коментар, що ви думаєте насправді буде відбуватися з гривнею. До побачення.